Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. На занасипу з'явилася гаряча вода. На водоканалі випробовують новий метод очищення води. В парку воїнів-інтернаціоналістів планується капітальна реконструкція, а в Афінах обрано найгарячішу дівчину цього літа. Про це й не тільки піде мова в нашому інформаційному випуску. Розпочинаємо. Сьогодні зранку КП «Теплоенерго» розпочало роботи з підключення теплоносія до котельні кварталу 176. Нарешті у квартирах мешканців першого занасипу з'явилася гаряча вода. Це, так би мовити, аванс населенню, яке заборгувало підприємству за спожите тепло і воду більше 1 мільйона гривень по мікрорайону і більше 8 мільйонів по місту. Ситуацію коментує головний інженер КП «Теплоенерго» Анатолій Кічігін.
Не дивлячись на домовленості міської влади з керівництвом міськгазу з отримання лімітів на блакитне паливо, проблема погашення боргів населення залишається актуальною. На початок серпня комунальне підприємство «Теплоенерго» заборгувало ДАК «Нафтогаз України» близько 23 мільйонів гривень. Наближається новий опалювальний сезон, початок якого напряму залежить від свідомості кременчужан. Керівництво комунального підприємства пропонує боржникам скористатися пропозицією реструктуризації боргу за спожите тепло і воду. У вас є можливість позбутись боргу доцільним шляхом і не лише тому, що теплопостачальне підприємство потерпає від несвоєчасних проплат, а ще й задля спокою і комфорту власне споживачів.
С сегодняшнего дня горячее водоснабжение поступило во все жилые дома квартала. Был произведен текущий ремонт котельных, насосного оборудования, бойлерной установки и тоже с насосным оборудованием. И произведено гидравлическое испытание тепловых сетей квартала. И после выявления выявленных порывов на тепловых сетях все порывы были устранены. На сегодняшний день <clears throat> долги именно по этому кварталу 1 миллион 130 тысяч.
Облаштування та благоустрій парку воїнів-інтернаціоналістів, що у Кременчуцькому мікрорайоні Молодіжний – одне із завдань, які міська влада обіцяє виконати вже найближчим часом. Уже знайдено шляхи фінансування проекту і розпочато роботи. Капітальну реконструкцію парку заплановано вже на наступний рік, розповідає Дмитро Демиденко.
Парк-заказник місцевого значення, до якого увійде і акваторія річки Сухий Кагамлик, хочуть назвати Кагамлицьким, якщо, звичайно, відповідне рішення ухвалять депутати Полтавської обласної ради. Роботи вже сьогодні проводяться швидкими темпами. Проєктування планують завершити до кінця цього року, щоб проєкт пройшов експертизу та був узгоджений зі всіма відповідними службами. І в 2013-му розпочати реалізацію задуманого.
Проект будет разбит на несколько этапов. Первый этап – это непосредственно сам парк воинов-интернационалистов. Второй этап – это создание тропы разведчика и наведение порядка вокруг реки Сухой Кагамлык до пешеходного мостика от бара «Кордон». Вся эта территория будет входить в этот парк-заказник. И третий участок – это дальше за пешеходным мостиком, но пока мы сейчас разбираемся, включать ли территорию до границы города Кременчуг полностью в этот парк-заказник. Ну, мое мнение, что включать его нужно, потому что таким образом мы сможем хоть каким-то образом поддерживать этот водоем в нормальном чистом виде за счет средств экологического фонда.
Парк-заказник місцевого значення зможе похвалитися розвинутою інфраструктурою. За проєктом тут будуть місця відпочинку для дорослих та дітей, ігрові та спортивні майданчики, адміністративні будинки та музей, кафе і навіть церква. А ще міні-скейт-парк, тим паче, що молодь Кременчука вже давно ініціює його створення. За словами заступника міського голови Віталія Малецького, місце для цієї споруди знайшли. Це буде сучасний, можливо, критий майданчик зі спеціальним обладнанням, де з дотриманням всіх правил безпеки матимуть можливість активно відпочивати юнаки та дівчата, любителі скейту. Не забули проектувальники і про воркаут.
Однією з форм сучасного активного дозвілля молоді є воркаут. Дуже багато молодих людей зараз займаються воркаутом, тобто ходять на турніки, ходять на бруси, займаються фактично атлетикою, і вони теж зверталися з проханням побудувати їм майданчик для воркауту. Можливо, він з'явиться поряд з скейт-парком для того, щоб молодь мала можливість комплексно відпочивати і займатися спортом на Молодіжному.
Отже, щоб не наврочити, незабаром у мікрорайоні Молодіжний розквітне ціле місто-сад.
Сучасний, перспективний і безпечний – так називають новий метод знезараження води на очисних спорудах міськводоканалу. Замість рідкого хлору тут планують перейти на гідрохлорид натрію. Нині тривають випробовування нового методу. На експерименті побувала і наш кореспондент Ірина Скрипачова.
Хлор він небезпечний з точки зору його доставки, запевняють фахівці водоканалу, проте він вже застарілий. Сьогодні вся Європа працює на гіпохлориді натрію. В Україні такий метод застосовують лише кілька водоканалів. Назва гучна, хоча насправді це звичайна сіль хлорнувастої кислоти. Виглядає як звичайна вода. За показниками дезінфікує, відбілює, виводить плями, а головне – знезаражує. Ступінь очищення води досягає 99,9%. На відміну від хлору, гіпохлорид натрію не загоряється, не є вибухонебезпечним і малотоксичний. При цьому він має бактерицидний ефект, який не поступається хлору. Сьогодні на підприємстві випробовують установку для виробництва гіпохлориду натрію компанії «Лайнекс».
Эта установка вырабатывает гипохлорит натрия из поваренной соли. Вот эта соль загружена в виде таблеток.
Соль засасывается дозирующим насосом в ячейку электролизную, где происходит ее разложение на, собственно говоря, водород, который выделяется через вот этот вот патрубок, чтобы не создавать взрывоопасную концентрацию водорода. И, собственно, интересующий нас гипохлорит натрия, который и используется в виде дезинфектанта. И эффективность его по сравнению с хлором уже доказана в части снижения концентрации тригалометанов, которые регламентированы недавно введенным санпином. Но пока сейчас норма 60 микрограмм, но эта норма будет действовать окончательно уже с 2015 года.
Далі в лабораторних умовах моделюють процес очищення води двома способами – хлором та гіпохлоридом натрію, аби зрівняти, який метод найкращий.
Продозировали первичное хлорирование, задозировали мы коагулянты, флокулянты, использовали, то есть полностью теперь происходит процесс, прошло 2,5 часа, отстоялась вода, теперь осветленную воду нужно будет перелить аккуратненько в следующий стакан для того, чтобы смоделировать процесс осветления в отстойниках. То есть далее в эти стаканы мы будем дозировать гипохлорит натрия и хлорную воду. И уже через полчаса мы отправим ее на фильтрование и определим остаточную концентрацию остаточного хлора в этой воде, которая уже обработана хлором, и в воде, которая будет обработана гипохлоритом натрия.
Через катастрофічне положення наших водопровідних мереж вода повторно вже після очищення забруднюється нітратами, пестицидами, солями важких металів і небезпечними організмами. Гіпохлорид натрію не тільки знищує мікроорганізми, але й запобігає подальшу можливість їх появи у воді. Це те, про що ми мріяли давно, говорить присутній на експерименті головний санітарний лікар Кременчука Віктор Самойленко.
Якщо це буде впроваджено, це досить краще, якщо воно дасть зменшення тригалометану, в першу чергу це хлороформ, який ми визначаємо. І водоканал лабораторно підтверджує, і наша лабораторія підтверджує те, що є хлороформ, до 90% складається тригалометан. Це дуже негативна речовина, негативно впливає на організм як канцероген, мутаген, і дасть багато його негативних характеристик. Це позитивний момент.
На смак вода стає приємнішою, а запах хлору зникає, запевняють нас фахівці. Проте найефективніший метод очищення питної води – це все ж таки озон, вважає Віктор Самойленко. Проте для нас цей метод занадто коштовний, як і вода – найцінніший природний ресурс, який є основою нашого життя.
Передвиборна гонка набирає обертів. У справу йдуть і нешляхетні методи боротьби. В ніч на середу невідомі споплюжили щонайменше 4 білборди кандидата у депутати від партії «Удар» Віталія Кличка Дмитра Богодиста. На рекламних щитах в різних районах міста з'явилися зроблені чорною фарбою написи. У штабі «Удар» Віталія Кличка уже подали заяву до міліції і прокоментували інцидент нам.
Ночью были обрисованы 4 наших борда с Дмитрием Богодистом.
Ну, мы думаем, это провокация со стороны оппонентов. Было подано заявление в милицию.
Уже было, да?
Да, уже было. Мы будем в 5:30 будем ехать с милицией, заполнять протоколы на месте преступления, как бы это административное преступление, то есть нарушение. Реагировать, в принципе, вот на эту ихнюю выходку мы никак не будем. Будем работать в том же духе, как и работали.
Міжрегіональний форум «Молодь авангард прогресу» розпочав свою роботу сьогодні на базі дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Зоряний», що у селі Потоки Кременчуцького району. Молодь з усієї країни збирається тут уже восьмий рік поспіль. Цього року організатори приготували для учасників форуму безліч сюрпризів, і один з них – вибори міського голови та виконавчого комітету табору «Зоряний». Подробиці знають наші кореспонденти.
Учасники міжрегіонального молодіжного форуму вирішили донести своє бачення того, як молодь може і повинна впливати на поліпшення життя в кожному окремо взятому регіоні і на всіх рівнях українського суспільства загалом. Вони твердо переконані, що українська влада всіх рівнів повинна приділяти першочергову увагу молодіжним проблемам, адже молодь – це безцінний ресурс суспільства, який дозволить зміцнити економіку кожного регіону держави, зберегти та розвинути інтелектуальний і професійний потенціал громади для того, щоб забезпечити Україні гідне місце серед високорозвинених країн світу. Такі зібрання мають величезне значення для обміну досвідом, спілкування між молодими людьми, які мають активну життєву позицію.
Це така подія унікальна і дуже цим цікава, тому що дуже багато спілкування, дуже багато різних думок і досвіду різних регіонів, як хто на місцях вирішує різні питання, які у них виникають, як знаходять спільну мову між собою в організаціях.
Перш за все, це дізнатися про щось, ну, знайти нових друзів, познайомитися і також гарно провести час та відпочити.
А якщо в такому віці вже є такі бажання, то я вам можу гарантувати, я впевнений в тому, що ця молодь себе зробить, вона себе зліпить тих людей, якими буде пишатися і Україна, і їхні родичі, і ті всі, хто їх оточує.
Організатори приготували для учасників форуму безліч сюрпризів. Один із них – вибори міського голови та міської ради табору «Зоряний».
У нас наші учасники будуть сформовані в партії, вони мають кожна партія ідеологічну платформу, і коли заповнювалися анкети, то кожен учасник обирав собі критерії, які близькі до нього і до його світосприйняття. Потім вони тут зберуться і будуть працювати над тим, щоб обрати депутатів міської ради міста Зоряний, а також міського голову. У нас все по-справжньому, у нас будуть гроші, у нас буде преса, у нас будуть засоби масової інформації, бізнесмени і політики, і все буде як у житті.
Головне, щоб ці вибори пройшли чесно і прозоро. До речі, якщо кременчужани взяли на себе всю колосальну роботу по організації цього представницького форуму, то відділ у справах сім'ї і молоді Полтавської облдержадміністрації потурбувався про фінансову сторону питання.
Міська влада завжди допомагає ініціативній молоді. Форум він відбувається за підтримки міської влади.
Дуже багато представників органів місцевого самоврядування, виконавчого комітету Кременчуцької міської ради є своєрідними радниками, консультантами, а в деяких випадках і учасниками тієї ділової гри, що буде проводитись в таборі.
Те, що стосується безпосередньо ролі відділу у справах сім'ї та молоді, це наша фінансова підтримка, ну і наша моральна підтримка. <laughs> Іноді. Тобто ми намагаємося, щоб учасники форуму були забезпечені всім необхідним: харчуванням, проживанням, футболочки, які на них є, і роздатковий матеріал. Ну, тобто намагаємося все зробити для них, щоб було тут комфортно на форумі.
Отже, учасники міжрегіонального молодіжного форуму чекають 3 дні цікавого спілкування, ділових ігор, дискотек, квестів. Одним словом, змістовного і активного відпочинку.
24 серпня разом з усіма українцями відзначатимемо 21-шу річницю незалежності України. Як живеться кременчужанам у незалежній країні, з'ясовували сьогодні наші кореспонденти на вулицях міста.
Ну, взагалі в Україні ситуація стабільна стає, стабілізується как бы взаємовідносини з Євросоюзом, з усіма.
Украина стала расцветать более-менее, как бы лучше выглядеть на данный момент, как была прежде. Мне кажется, так, на мою думку.
Одержала свою незалежність, отримала, вільно себе почуває. Ми бачимо великі переміни навіть в місті.
Образование нам, ну, стало доступнее, чем было раньше, как бы. Садики улучшили, школы, ну, зарплаты повысили.
Если сравнивать жизнь прошлых лет или нашу жизнь и сегодняшнюю жизнь, то раньше было, при Союзе было лучше.
Хотілося б, ну, краще, щоб і пенсії були, і щоб навчання було не таке дороге дітям в університетах, в інститутах.
Люди живуть, мені здається, гірше. Немає захищеності в соціальній сфері. Оце гірше стало.
Изобилие во всех магазинах, это, конечно, уже большое дело. Еще бы пенсионерам немножко подняли пенсию, вот это было бы хорошо.
Потихоньку лучше. Все равно жизнь лучше, чем было, допустим, 10 лет или 20 лет назад. Все равно все лучше.
Не могу сказать, что нам стало хуже. Украина прекрасная страна, и хорошо нам здесь живется. Есть свои нюансы везде, со всех сторон.
Главное, что стабильно, потихоньку как-то растем.
Ми повиростали, що ми маємо таких гарних діток. Ну, а поганого, ну, про погане давайте не будемо <laughs> розмовляти. Будемо думати тільки про краще, що ми працюємо, що Україна наша процвітає. За це все благодарні нашому президентові.
Ну, і всім хочемо побажати здоров'я, щастя і благополуччя.
Найгарячішу дівчину цього літа за версією газети «Вісник Кременчука» обрано. Фінал конкурсу «Hot Girl» відбувся вчора в Афінах. Цього прохолодного вечора в Афінах було вельми спекотно. Фіналу конкурсу «Hot Girl» передували чотиритижневі змагання за право виборювати звання найгарячішої дівчини цього літа. Фіналісток визначали читачі газети «Вісник Кременчука». За своїх фавориток вони голосували на сайті газети або купонами для голосування. З 44 учасниць до фіналу дійшли лише 12.
Есть на кого посмотреть, то есть тут не без конкуренции. Ну, выберут лучше.
Конкуренция есть, девочки все красивые, все с формами, то есть придется побороться.
А змагатися дівчатам є за що. Титул найгарячішої красуні літа підкріпиться призовим фондом у 8 тисяч гривень. Нарешті довгоочікуваний фінал, перший вихід. Чарівні посмішки, виразні погляди, повітряні поцілунки. У кожної свої способи підкорення журі та глядачів. Дефіле у купальниках змушує глядачів захоплюватися формами та злегка співчувати дівчатам, дається взнаки прохолода серпневого вечора. Як виявиться згодом, дівчата за емоціями та адреналіном тієї прохолоди і не помічали. Заключне дефіле у вечірніх сукнях і поважне журі рушає на раду визначати переможницю. Поки журі радиться, глядачів розважають танцювальні колективи. У них сьогодні також свій конкурс. Кільканадцять довгих хвилин очікування і дівчат викликають на сцену на вручення призів від спонсорів та оголошення найгарячішої дівчини літа.
Первое место 8 тысяч гривен получает... Кто? Кто? Итак, Алена Головань!
Hot Girl 2012 Альона Головань збирається витратити половину призового фонду на благодійність, а також продовжити навчання у модельній школі. Своїм дебютом у конкурсі краси задоволена.
Это мой первый конкурс. Я, честно говоря, ну, долго думала, идти, не идти. Я думала, будет каждая девочка будет на друг друга так смотреть, что-то делать плохое. Все настолько сдружились, ну реально, девочки очень дружные, каждый друг другу помогал. Мы понимали, что даже если кто-то из нас не выиграет, все равно мы прошли в финал, мы показали себя, мы показали родителям себя, что мы все-таки у них красивые. И этого нам было достаточно уже.
Перемогти може кожна дівчина. Головна ідея конкурсів красунь від газети «Вісник Кременчука».
У нас пришло 44 участницы на старт, из них максимум человек 5 это были ученицы каких-то школ вот, на модельных. В основном это девочки, которые просто хотят попробовать себя.
Девушка, вот, которая, получается, у нас заняла второе место, она вообще первый раз участвует в каком бы то ни было конкурсе. Все конкурсы основаны на том, что участвовать может каждый, победить может каждый. Верь в себя, и ты сможешь стать первой.
Це вже третій конкурс краси, який проходить за ініціативи газети «Вісник Кременчука». Організатори відзначають, що від першого до третього конкурсу призовий фонд виріс удвічі, а значить, мотивація учасниць стає сильнішою. Зупинятися на досягнутому не збираються і обіцяють проводити конкурси для молоді і надалі. Причому не тільки серед красунь, а й серед танцівників, поетів та інших дарувань. Тож, якщо ви талант, заявляйте про себе на весь голос і про вас дізнаються. А Кременчуцькі новини традиційно із задоволенням триматимуть вас у курсі подій життя міста. Сподіваємося на вашу компанію і завтра. Побачимося!